Керівник ініціативної групи громадської організації об'єднання «Самопоміч» у Чернівцях Наталія Гусак є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Марина, вітаю, телеглядачі.
Ваша організація є активною у своїй діяльності. Мені цікаво почути про вашу команду. Хто ці люди?
Ну, дякую за запитання. Доброго дня, шановні телеглядачі. Хотілося б зауважити, що ініціативна група «Самопоміч», об'єднання «Самопоміч» міста Чернівці, працює вже біля півроку в місті Чернівці. Це група однодумців, професійних однодумців, які ем, є проф... які є професіоналами в певних своїх сферах і які в цілому об'єдналися з громадського сектору міста Чернівці. На сьогоднішній момент всі люди, вони є координаторами певних проєктів, на які розвивається наша діяльність, і фактично ми маємо людей, які координують роботу різних сфер життєдіяльності нашого міста. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про культуру, то координатором проєкту «Культурне місто» є Мар'ян Лазарук, він є відомим як у секторі журналістики, так і в секторі культурному, тому що є одним з організаторів «Обнова Фест» великого фестивалю, ну і ряду інших фестивалів, які, до речі, вже пройшли і під егідою ініціативної групи об'єднання «Самопоміч». Якщо ви пам'ятаєте, то був такий захід про Крути, пам'ятає про Крути, коли приїжджав Василь Шкляр, і це також було зорганізовано ініціативною групою об'єднання «Самопоміч», а саме Мар'яном Лазаруком. Також в нас в, до складу ініціативної групи входить і Ігор Наконечний, це голова Федерації панкратіону Bukovina, відомий спортсмен, відомий тренер, який підготував багато чемпіонів світу і чемпіонів Європи для Bukovina, для міста Чернівці. І фактично він є координатором здорового міста, і його діяльність також вже помітна чернівчанам, тому що в нас відбулося ряд курсів самооборони в цей важкий час для країни, у нас відбулися і спортивні різні родинні свята, і також відбу... ну, надалі плануються і різні фестивалі, ярмарки спортивні. Також членом ініціативної групи об'єднання «Самопоміч» є Оксана Лелюк, яку також чернівчани добре знають і впізнають. Це фактично людина, яка живе туризмом, розвитком туризму на Bukovina в місті Чернівці. Вона є одним з організатором і фактично власником фестивалю «Маланок», який проходить, «Маланка Фест», який проходить в місті Чернівці, так, сам власником бренду.
Власником бренду саме.
І фактично вона є координатором проєкту в ініціативній групі об'єднання «Самопоміч» «Привітне місто». І з цього приводу вона вже ділилася з глядачами, що, що вже було зроблено. Зроблено достатньо багато і планується також багато ще в майбутньому. Також до членів ініціативної групи входить Середюк Володимир, це людина, яка фактично живе сферою житлово-комунального господарства і сферою розвитку О С Б Б в місті Чернівці. Він є головою Першотравневої ради О С Б Б міста Чернівці, і фактично це людина, яка вже зробила багато для того, щоб саме це середовище керівників О С Б Б сформувати, розвивати і як дати поштовх чернівчанам щодо розвитку саме цієї самоорганізації населення і розвитку цієї діяльності в, в рамках житлово-комунального господарства. Також до ініціативної групи входить координатор проєкту «Місто розвитку», це Василь Гошовський. Він є відомим проєктним менеджером, якщо чернівчанам відомий такий проєкт щодо побудови притулку для тварин, який зараз реалізується під егідою Європейського Союзу і за кошти Європейського Союзу, то якраз Василь Гошовський – це та людина, яка була подан, який подав, розробив цей проєкт і його зараз реалізує. Але одночасно з цим він також є, розбирається достатньо серйозно в сфері житлово-комунального господарства і в певних сферах щодо розвитку міста, скажімо, зараз вони активно розробляють питання взаємоспівпраці науки і бізнесу, і він якраз розробляє ці заходи. Ну, скажімо, якщо говорити про освіту і про науку, то до ініціативної групи об'єднання «Самопоміч» також входить Юрій Халавка, це відомий науковець і пластун в місті Чернівці. І, до речі, він якраз має достатньо багато таких пропозицій щодо розвитку наукової діяльності і саме зосередження наукової діяльності, переведення її в комерціалізацію і, відповідно, для того, щоб це дало поштовх розвитку, скажімо, на інноваційній основі бізнесу міста Чернівці. Тому і, до речі, до нас приєднуються постійно люди з різних професійних середовищ, з різного громадського сектору міста Чернівці. Ми раді тому, що люди, це люди, які фактично ніколи не були в політиці, люди, які мають гарні наміри щодо розвитку міста, люди, які мають певні вже бачення того, як вони будуть працювати в тій чи іншій сфері. Якщо, в принципі, помітно було з моєї, з мого представлення, це дійсно люди, які є фахівцями в тій чи іншій сфері. Тобто тут немає просто там шести підприємців чи бізнесменів, чи шести юристів. Тобто це люди, які фактично є тими, які зможуть прийти і зможуть пропонувати місто конкретно, як змінювати той чи іншу, ту чи іншу сферу міста. Тобто якось отак. Хоча робота, вона, ініціативної групи об'єднання «Самопоміч», вона проходить все ж таки в рамках громадської платформи, і, напевно, нам це навіть легше, полегшує роботу, тому що до політичної платформи ми До політичної платформи ми ще якби йдемо step by step.
Це буде в майбутньому, так?
Це буде в майбутньому. Але, ну, тобто, але ми готуємо, готуємо себе, готуємо, відповідно, чернівчан, готуємо певні проекти, тому, тому що, так як сказав Єгор Соболєв, відомий народний депутат від «Самопомочі» на останньому з'їзді, коли знайомились між собою осередки, він сказав, що ви маєте мати уже стале розуміння того, що ви маєте запропонувати чернівчанам. Тому що коли ви попадаєте в те чи інше середовище, середовище починає вас поглинати. Тому необхідно бути готовим вже і зараз, так як це працюють європейці, так як не звикли працювати, скажімо, в Україні ще політики. Тому десь такі напрацювання існують, і ми сподіваємося, що вони, в принципі, дадуть якийсь певний результат через певний час.
Ви, Наталію, вивчаєте саме інвестиційну привабливість нашого регіону, міста Чернівців, зокрема.
Так.
Що ви можете зараз сказати чернівчанам? Ви, певне, проаналізували та якісь упущення, недоліки і проблеми. Вони є.
Ну, безумовно, вони є, тому що ми не раз зосереджували увагу свою і, і в принципі, і органи влади міста Чернівці про те, що Чернівецька область в цілому протягом двох останніх років займає фактично передостаннє місце, а можливо й говорити і останнє місце, тому що після нас йде А Р К Крим, тому, відповідно, в інвестиційній, в рейтингу інвестиційної привабливості регіонів. І, і це дуже є сумно, тому що фактично область, яка має наскільки ем, переваг, переваг, то туристичний потенціал, ем, зближеність з, з відповідно транскордонне співробітництво, зв'язки відповідно з, ну, тобто, і говорити про те, необхідні ресурси, як трудові, так і природні, і говорити про те, що ми це не використовуємо в, в повному мірі і маємо такий ганебний показник протягом двох років, і що саме гірше, що цей показник не виправляється, і навпаки, ці програми інвестиційного розвитку, які є і в місті функціонують, які функціонують на Bukovina в цілому, вони не переглядаються навіть з точки зору тих переваг, з точки зору тих рекомендацій, які робить Міністерство економіки, які робить відповідна агенція з інвестицій.
Ну, надзвичайно сильний, так, туристичний потенціал.
І, і якось, ну, якось це дійсно, от львів'яни люблять такий вислів, вислів, це дійсно якось сумно. Тому ми вирішили зосередити свою увагу і на цьому, тому що ми розуміємо, що показник вісімдесят вісім доларів на одного мешканця міста Чернівці, поряд з тим, як Львів має тисячу чотириста доларів, Івано-Франківськ має тисячу сто доларів на одного мешканця, ну це фактично сам, сам про себе говорить про те, яка є інвестиційна привабливість міста Чернівці. Тому фактично, коли ми розпочали діяльність, ініціативна група об'єднання «Самопоміч», саме економічний і фінансовий блок, ми вирішили звернути увагу, передивилися рейтинг, передивилися ті програми, які існують, І, звичайно, ті проблеми, які є, вони всі, всім відомі. Тобто це інфраструктура, розвиток інфраструктури, це якість трудових ресурсів, тому що у нас багато навчальних закладів, але якщо говорити про те, яка якість, яка якість і яка структура випущених випускників, це також багато про що говорить. Ну і, безумовно, тут мова буде йти насамперед про інфраструктуру, тому що ну, з ким би ми не говорили останнім часом, як би ми контактували з народними депутатами, що допомогли нам якось чи провести якийсь економічний форум, чи, скажімо, провести якихось відомих ай ті-компаній, провести тут якийсь захід, чи просто приїхати окремим, зразу запитуються, а як ми можемо до вас добратися? У вас є аеропорт, у вас є пряме сполучення, у вас є...
Угу.
Ні, на жаль, немає. Друге питання – це те, що в нас немає якоїсь такої консолідації, знаєте, бізнесу, освіти, органів влади, тому що все якось живеться так окремо. Тобто бізнес функціонує окремо, наука функціонує окремо, органи влади, відповідно, окремо. Взагалі важливо є те, що ну, вже протягом тих трагічних подій, які відбувалися протягом певного періоду часу, якось ми ще не звикли до того, і посадовці, державні службовці не звикли, і бізнес не звик, що в Європі функціонують зовсім, ну, тобто зовсім на інших принципах. Там державна, державні службовці працюють на бізнес, а не бізнес на державних службовців. Я приведу такий звичайний простенький приклад. Ну, ми недавно розр... ну, будемо ще говорити про стратегію розвитку області і обговорювали, як створювалася ця стратегія області. Я запитуюсь, ви її показували бізнес-середовищу, тому що фактично вони також будуть виконавцями. А вони не зацікавлені, прозвучала відповідь. Я кажу, ну, а ви їх, а ви їх питали?
А ви питали?
Ну, тобто, ну, а, а чому ми їх маємо питати? Вона ж висіла на сайті. <laughs> Я кажу, ну, ну, нам треба міняти принципи роботи, тому що ті люди, які створюють на сьогоднішній день додану вартість, ті люди, які створюють на сьогоднішній день робочі місця, вони повинні бути, вони повинні цінуватися, вони повинні, ними повинні опікуватися, для них повинні створюватись умови, а не створюватись окремі якісь штучні бар'єри для їхньої діяльності. Тому це якась така комплексна має бути системна робота, яка має мати фактично декілька складових. І насамперед, до речі, у рейтингу інвестиційної привабливості протягом двох років постійно йде зауваження щодо прозорості і відкритості діяльності наших органів місцевого самоврядування, тому що і, ну, щодо прикладів, я от елементарно з чим зустрілася ініціативна група об'єднання «Самопоміч» буквально протягом цього місяця.
Якщо можете назвати, можливо, якісь приклади.
Ви знаєте, що зараз проходить така загальний проект, це українські житлові субсидії, І, скажімо, ми не є бізнес-середовищем, це просто приклад про те, як функціонує відкритість і прозорість влади, і які бар'єри робляться для цього. І фактично ми запропонували свої послуги, хотіли розмістити певні інформаційні намети, тому що у нас є ряд юристів, які фактично вивчили протягом місяця всі, всі такі особливості призначення житлових субсидій. Крім того, у нас є домовленість з Буковинським державним фінансовим університетом, де студенти, п'ятикурсники, магістри також вивчали з нами, ми їх проконсультували, вивчали з нами ці особливості. І ми були готові до того, що це буде маса народу, яким невідомо, як призначаються ці субсидії, маса народу, яка буде не знати, як, як оформити правильну декларацію, на що вони можуть розраховувати. Приймати в одному офісі важко, тому ми говорили, що найкраще це йти до, само, до, само, до самих мешканців. Як йти? Через інформаційні намети. Написали листа в міську раду. Міська рада нам відповіла, що зверніться через певний час в департамент. Ми звернулися знову ж таки з листом, нам сказали, ну, у нас є законодавство, згідно законодавства ми вам дамо відповідь через десять днів. Ну, ми розуміємо, ми законослухняні, і ми розуміємо, що дійсно необхідно дотримуватись законодавства. Хоча це не була політична акція, це не була акція, це була виключно інформаційна соціальна акція. На сьогоднішній день ми отримали відповідь, знову ж таки, що подайте нам, будь ласка, ще ті, ті, ті документи, і надалі ми надамо. Тобто я, я до чого говорю, що що є ряд перепон законодавчих, яких необхідно вже було протягом року-півтора переглядати, дивитися, а не створювати додаткові бар'єри.
І це буде тривати довго, дуже довго.
Якщо це є, бо, тому що аналогічно по бізнесу, якщо він хоче відповідно працювати більше, а ми вводимо в цей рік знову ж таки перепону і говоримо про те, що треба взяти дозвіл для роботи в нічний час, ну тобто це відомий такий приклад, то ну, ці люди створюють певну, ну, мають робочі сили, вони сплачують податки, вони роблять все ж таки як, не як місто живим. Тобто, і тут таким чином треба працювати, щоб органи влади все ж таки задумали, що знову ж таки бізнес, він повинен, вони повинні працювати на бізнес, а не бізнес працювати на них. Тобто ми повинні в самих своїх думках переформатовуватись, інакше Інакше фактично, ну, не знаю, бізнес просто відвернеться. Вони готові, знаєте, я зовсім недавно досліджувала, як от такі стресові ситуації, вони впливають на платників податків в різних країнах. І завжди говорилось про те, що добровільність сплати податків, це тіньовий обіг, він зростає тоді, коли країна в якійсь має кризу, і тому що більшість платників – це є люди відповідальні, які готові брати на себе певну відповідальність. І Але в нас в цей період, тобто люди готові, А фактично влада відвертається. Замість того, щоб навпаки сказати, що давайте в цей час ми зробимо для вас кращі умови, давайте ми вас почнемо більше цінувати, ну, виходить, що навпаки. І знову ж таки люди починають відвертатися. І... Але тут також немає. Ми маємо на Bukovina відомі приклади самоорганізації, самооподаткування. Ви подивіться, які в нас є села, які фактично люди не чекають, а самі роблять дороги, люди самі роблять собі певну інфраструктуру і так далі. Хоча я все ж таки, моя думка, що влада мала би більше звертати увагу.
Це дивна річ, тому що знаємо, що серед депутатів міської ради так само є підприємці. Чому вони не хочуть відстоювати інтереси бізнесу?
Ну, до, до речі, щодо підприємців, я нічого не маю проти, проти, сама є підприємцем, але якщо подивитися, ми робили таке дослідження, яка частка підприємців, то це фактично сімдесят відсотків. Є такі сфери, як, скажімо, житлово-комунальна, освіта, наука, воно взагалі не представлено в складі.
Угу.
Ну, тобто це якийсь нонсенс. І якщо ми подивилися, як здійснювалось реформування місцевого самоврядування в Польщі, у них там було чітко. Вони перше, що зробили, це відкриття декларацій повністю всіх кандидатів, які збираються обиратися до міської, до міської, ну, тобто до різних рівнів, і супроводження перевірки декларацій, порівняння з фактично щоквартально. І в них рівень аналогічно був, як у нас, біля сімдесяти відсотків. Після цієї маленької зміни в законодавство рівень підприємців там залишилося ті, які не було що приховувати, і вони фактично там біля дванадцяти відсотків. Так, зрозуміло, але тут є інше питання, є питання лобіювання певних своїх інтересів. Тобто люди, які йдуть, для них уже не є, ну, тобто є питання якогось саморозвитку, є питання самовдосконалення, але є питання того, що є якась захищеність, є якесь лобіювання і так далі. І тому, і, і крім того, що політична розрізненість, вона дає про себе знати, в тому числі в міській раді.
Ми ж постійно транслюємо сесії міської ради, ми можемо побачити, що активними є декілька осіб. Решта спокійно мовчать, сидять, добре, що можуть і в мобілках сидіти своїх. Їх не цікаво. Тобто ми розуміємо, що не всі люди приходять до міської ради, аби відстоювати інтереси громади. І в цьому є величезна проблема.
Ну так, дивіться, ми навіть були, от розглядалася, була сесія позаминула, де розглядалися два важливих документи. Це звіт про виконання програми розвитку туризму, звіт про виконання програми розвитку інноваційної інвестиційної діяльності. Я спеціально пішла на комісію, тому що ініціативна група об'єднання «Самопоміч» мала ряд пропозицій, які хотіла подати на розгляд міської ради. І фактично на комісії, при розгляді на комісії, яка є фахова з даного питання, були присутні чотири депутати. Ну, тобто, і якби якихось пропозицій від них я не почула. Тому мені здається, що тут є декілька проблем, які і мені аналогічно я б хотіла сказати, що Вони не мають на кого опертися, напевно, тому що коли вони йдуть до, в, до міської ради, депутати, вони не думають, що вони повинні мати також кожен за собою певну команду, яка буде аналізувати ці документи, яка буде готувати, допомагати готувати певні пропозиції, яка буде вивчати кращий досвід. А хотілося, щоб вони працювали саме так. І, до речі, тут мож, могли б їм допомогти дуже і студенти ті самі вищих навчальних закладів, які готові десь відповідно стажуватися при тих самих депутатів на волонтерських засадах для того, щоб здобувати елементарний досвід.
Така система діє спокійно у Львові.
У, у Львові діє спокійно, вона взагалі при виконавчому комітеті, тобто в цілому при Львівській міській раді. І фактично, коли ми приїхали на навчання, на, таку, на такий проект «Досвід Львова», до речі, і сьогодні наші представники ініціативної групи вивчають досвід. Нас здивувало те, що, наприклад, департамент молоді та спорту очолює там двадцять три роки, лише закінчив, і він горить своїм. Ми, ми просто з Мар'яном, Мар'ян каже, ви подивіться, вони ці дівчата в культурі, вони горять своєю справою, у них очі горять, вони не хотіли від нас йти, тому що вони розказували, як в них проводяться заходи в тому районі, в тому, в тому. І я, він каже, мені якось так це дивно, а у нас це також спокійно буде, тому що в нас є багатопрофільні заклади, в нас є багатопрофільний університет, у нас є ряд економічних закладів, які є потужною аналітичною базою для того самого розвитку аналізу причин низької інвестиційної привабливості, для того, щоб, знову ж таки, якщо ми повертаємося до проблем бізнесу, зараз у нас йде проблема виходу на європейські ринки, і тут, знову ж таки, якщо не вистачає ресурсів, є студенти, які хочуть, які можуть допомогти, є науковці, які мають величезну аналітичну базу, які мають величезне ем, знання в певній тій чи іншій сфері, які вивчають досвід, які б могли допомогти, але чомусь у нас якось, знаєте, якась є така буковинська гординя. Ми, ми не підемо просити їх, а вузам не потрібно. Вони, ну, тобто кожен вариться в своїй роботі і якось так поєднувати це все, що їм заважає, ми не можемо зрозуміти. Хоча, Марина, ми зовсім недавно організували такий, ну це буде ряд таких заходів, називається проект «Спільне бачення», яким займається, ідеєю був саме Юра, і далі продовжив Василь Гошовський, і також Юра Пасічник, і вони збирають спільне бачення, це разом освіта і бізнес. Ми зібрали всю ай ті-освіту Чернівців і весь ай ті-бізнес Чернівців. Просто посадили за одним столом і кажемо, давайте спілкуватися, що вам заважає для того, щоб, які студенти вам необхідні, що вам заважає для того, щоб ці студенти спокійно йшли на практику і виконували якісь уже за певні кошти роботи, що вам заважає в тому, щоб співпрацювати тісно і переводити науку на комерціалізацію. Вони кажуть, та нам нічого не заважає, просто нас ніхто так не зводив.
Угу.
І вони, вони наскільки були голодні на спілкування таке, що ми продовжуємо. От буквально на днях відбудеться наступний, і в цілому в хлопців є питання, вони дуже часто зараз їздять у Львів і в Франківськ вивчати досвід для того, щоб побудувати все ж таки громадську організацію, так, так званий ай ті-кластер, і згрупувати.
Ці дві сфери між собою і чітко мати бачення того, що вони мають розвиток. Аналогічно, у нас зараз Оксана Лилюк продовжує таку саму роботу в сфері туризму, тому що у нас є ряд вузів, які фактично всі вузи Bukovina, вищі навчання, крім медичного, випускають студентів-фахівців з туризму. Але коли ми починаємо опитувати бізнес-туризм, вони говорять, а нам такі студенти недостатньо підходять, нам треба отак і так. Тобто різні заздалегідь обговорити.
Значить, треба було заздалегідь це обговорити, так.
А як обговорити? Тому що в нас є така брак комунікацій. І ми пробуємо, ми побачили цей брак комунікації, і хоча він декларується, до речі, дуже з цього питання смішно, тому що вже протягом п'яти років вони цей брак комунікації декларується в всіх програмах розвитку в міській раді, аналогічно в обласній раді. Тобто, як, як ми не піднімемо програму розвитку малого середнього бізнесу чи, скажімо, програму інноваційно-інвестиційного розвитку, ми бачимо там, що налагодження взаємозв'язку бізнесу і науки. Ну, тобто п'ять років це всього-навсього необхідно провести тиждень ефективної роботи, налагодити і далі, і далі під, ну, просто їх підтримувати, оце вогнище між ними, між спілкуваннями. І це фактично місяць-два, і нас там буде не потрібно. Тобто фактично наша функція виключно модераторська. І нам це подобається, така робота, тому що ми бачимо результат, а результат він завжди приємний такий для нас.
Що найголовніше, що в розвинених містах це давно вже така система діє. Необхідно просто прийняти досвід, взяти з них приклад.
Так, до речі, щодо досвіду і по інвестиційній привабливості, ми також запропонували міській раді щодо відкриття реєстру комунального майна. Ми знаємо, яка зараз проблема на Калинівському ринку. Люди не звикли, люди, які звикли отримувати швидкі гроші, швидкі прибутки, зараз у зв'язку з цією ситуацією фінансовою, яка склалася в державі, таких прибутків немає. І є заощаджені кошти. І люди думають на сьогоднішній день, підприємці, куди можна вкласти ці кошти, чи це в якийсь розвиток малого бізнесу. Але тут є питання того, що а їх треба десь, їх потрібно цьому навчити, їм потрібно десь дати поштовх до цього. І ми говоримо про те, що тут є багато складових. Є люди не знають, де можна взяти приміщення. І ми кажемо міській раді, відкрийте так, як в інших містах, у Львові, в Ужгороді. Зробіть реєстр приміщення, покажіть технічні паспорта тих приміщень вільних, покажіть функціональне призначення, яке би ви хотіли бачити цільове, щоб люди бачили, що тут проблем не буде. Зробіть далі якийсь, відповідно, знову ж таки, або технопарк, тому що люди готові вкладати і в майно кошти. А зараз дуже важливо для підприємців Bukovina є питання виходу на європейські ринки. Ми абсолютно, навіть наша компанія зіткнулася з цим. І тут є питання того, що необхідні певні умови виробничі.
А умови виробничі – це вкладення додаткових коштів. Якщо б були створені такі невеличкі, там по вісімдесят квадратів, по двісті квадратних метрів офіси, які б могли там вмістити станок для невеличкого малого виробництва, і вони б відповідали ці всі виробничі приміщення, відповідали європейським стандартам, щоб європейець приїхав і міг спокійно сертифікувати цю продукцію, то проблем виходу на сьогоднішній день немає. Але в нас є унікальна можливість ще до кінця року без митного, ну, тобто без того, що ми ще конкурентні на європейському ринку. З першого січня фактично вже всі європейські товари будуть на Bukovina завозитись без мита. І тоді говорити про те, якщо ми не знайшли протягом цього часу свій, свого покупця на європейському ринку, то ми можемо вже після першого січня втратити свого покупця і на регіональному ринку, і на вітчизняному ринку. Тому ми звертали увагу на це, до речі, і міську раду, і обласне керівництво наше, що зараз дуже важлива для людей така просвітницька бізнесова ідея, тому що людям необхідно знати, що, наприклад, при представництві України в Європейському Союзі є відповідно відкритий допомога, відкритий комітет по допомозі експортерам, які безкоштовно дадуть практичні і якісь юридичні консультації для всіх виробників. Тобто ти маєш приналежність до України, вони вимушені це зробити. Але де ця інформація? Цієї інформації ніде немає. Тобто ми, ну, розвиваємося, кожен робить свою якусь таку рутинну роботу, і ніхто не думає про те, що є якісь унікальні можливості, і вони мають обмеженість в часі, і вони повинні використовуватися тільки зараз. І я так думаю, що ми почнемо говорити про це десь у грудні місяці, знаєте, коли в нас так привикли, коли в січні вже закінчиться, в грудні ми почнемо говорити. Ну, тобто я про владу.
Наталю, тема надзвичайно цікава, просто часу у нас вже немає. Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, керівник ініціативної групи громадської організації об'єднання «Самопоміч» у Чернівцях Наталія Гусак була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтесь надалі з нами, побачимось.